Із фанери ми також робимо різний декор. Для фотозон от ви зараз бачите такий столик, підставочка під тортик. Це нефарбована фанера, має діаметр тут на горі 40 см, висоту 90 см. Можете, до речі, часто бачити його у моїх оформленнях. Я теж користуюсь таким столиком. У нас ви можете замовити ось такий калібратор для кульок. Зараз ви його бачите у розібраному вигляді. Просто такі квадратики, але його можна зібрати. Він дуже легко збирається. Тут спеціально, да, вирізані такі пази, які ви вставляєте. І отакі отвори, в які ви ставите стяжки. І у вас виходить куб. І тут є цілих 32 отвори. Вони всі підписані. Сантиметри, да, який діаметр кульки у вас виходить. І ви можете робити різні відкалібровані гірлянди, якісь фігурки, якісь композиції з кульок, коли вам треба однаковий розмір кульок, все це ви можете відкалібрувати і зробити професійно і красиво. Це просто ідеальне рішення. І до того ж, калібратор, він, ну, відправляється от в такому вигляді. Тобто доставка не буде дорогою, такою, як, наприклад, ми б відправляли цілий куб. На місці ви його вже збираєте і використовуєте. Якщо вам він не потрібен, ви його розбираєте, і він не буде займати у вас багато місця, просто склали. І такий чудовий калібратор у вас буде зберігатись. От так виглядає калібратор у зібраному вигляді. А як ви бачите, тут є безліч отворів різних, вони всі підписані. Все для того, щоб робити ваші оформлення професійними і гарними. Можна робити різні фігурки, панно, гірлянди відкалібровані. Я думаю, що такий калібратор потрібен кожному аеродизайнеру. Напис із золотого полістиролу на пінопласті. Об'ємний напис. Дуже красиво такі написи виглядають на фотозонах. Зараз цей напис, звичайно, ще в захисній плівці. Але коли плівочка зніметься, він буде ідеальний, глянцевий, дзеркальний і буде дуже красиво. Напис на весілля – це золотий полістирол на пінопласті.
Дуже часто замовляють от саме в такому форматі, саме в такому шрифті на весільні написи. Я теж робила фотозони з таким написом. Колір полістиролу може бути золотий, срібний, білий або чорний. І такі написи дуже красиво виглядають на фотозоні. Напис на фотозону із золотого полістиролу. Всі написи з полістиролу ми завжди відправляємо в захисній плівці. І зараз напис теж в ній. Коли ви цю плівочку знімете, напис буде дзеркальний і дуже красивий. Напис для фотозони із золотого полістиролу. Зараз ви бачите цей напис у захисній плівці. От ви бачите, такі маленькі подряпинки є. Саме ця плівочка захищає напис. Її треба буде зняти вже на локації, на самій фотозоні, і тоді він буде ідеальний. Буде дзеркальний, глянцевий, дуже красивий. У нас завжди в наявності є банер для підлоги, банер для фотозон. Його можна використовувати як доріжку на виїзну церемонію. Можна просто ставити під фотозону. Є він у двох розмірах. Це 1,27 м ширина цього банеру або 1,60 м. І довжину можна взяти будь-яку. Сьогодні будемо відправляти ще ось такі крила. Тут вони, це два крила, вони не суцільні, тому доставка не буде дуже дорогою, тому що вони складуться один на одне і помістяться у коробочку. Ми виготовляємо такі крила на заказ. Можемо робити такі або суцільні крила, які ви бачите на моїх фотозонах. Напис із фанери. Цей напис пофарбований у чорний колір. Написи з фанери можуть бути пофарбовані в будь-який колір, їх можна фарбувати навіть з балончика. А також ми їх можемо покривати глітером і робити різними шрифтами. Об'ємний напис – це золотий полістирол на пінопласті. Тут не просто напис, а тут ще і логотип салону краси. Все це буде дуже красивим, коли зніметься ця захисна плівочка із полістиролу. Зараз ви бачите напис в захисній плівці. Ми виготовляємо такі написи різними шрифтами, і логотип ми також можемо зробити, але для цього нам потрібен макет. Ви нам скидаєте макет, і ми робимо по вашому макету потрібний вам логотип. Або просто написи стандартними різними шрифтами. Це смужки з полістиролу. Всі вони, звичайно, тут в захисній плівочці зараз. Коли ця плівочка зніметься, вони будуть абсолютно дзеркальні, будуть дуже красиві. Їх можна, ставити як акцент якийсь на фотозоні, або, наприклад, обклеїти каркаси, або зробити якусь рамочку. Максимальна довжина таких смужок, які ми можемо зробити, це 1,5 метри. І колір може бути срібний, золотий, білий або чорний. Це в мене метелики із ДВП. Ви їх, до речі, могли бачити на моїх фотозонах. Я їх використовувала колись. От саме такі метелики. Може, інші кольори трошки. Тут у мене колір пудра, це ДВП пофарбований ось такий колір. Ми можемо робити різний розмір і різний колір таких метеликів. Можемо відправляти пофарбовані або ні, з фанери, з пінопласту або з полістиролу. Це у мене напис із фанери. Фанера пофарбована у жовтий колір. Такі написи ми також можемо фарбувати в різні кольори. Фанера взагалі дуже красиво виглядає на фотозоні, можна її фарбувати навіть із балончика. Єдине, зберігати її треба у сухому приміщенні. Тут у мене такий довгий напис, полістирол на пінопласті об'ємний. Найдовшу довжину напису із пінопласту або ось такого об'ємного ми можемо зробити 1,20 м, тому що сам лист пінопласту має таку довжину. Якщо це полістирол, просто полістирол або фанера, це може бути 1,50 м. Або можна зробити просто напис по літерах, і тоді фактично будь-який розмір довжини, тому що по літерах написи ми можемо робити дуже великі. Ми робили навіть 4 метри, але напис був по літерах, висота літер була 55 сантиметрів.